У нас є три балкони, тут добре видно один, оце центральний, той що, той, що шпиль у нас, найбільший балкон, є ще там маленький один.
Це копія фото столітньої давнини. На ньому крамниці та фасад тодішнього готелю «Слов'янський». А це вулиця Хрещатик через понад століття, і тепер тут бізнес-центр, де триває ремонт, розповідає керівниця Ірина Велько.
В минулому році ми провели технологічну розчистку фасаду, в цьому році ми вже приступили до реставрації, саме до реставрації фасаду.
Огорожі, балконів та даху немає, її реставрують. Ось тут очищений від попередньої фарби виріб спускають до спеціальної сушки, пояснює начальник виробництва Володимир Донець.
Зараз із сушки достають е, траверсу і будуть цинкувати.
Для цього огорожу транспортують до ванни, де з пів тисячі тонн розплавленого цинку.
Проходить процес цинкування методом занурювання. Ми цинкуємо, метал піднімається, зараз будете це дивитись, потім остиває, все готово.
Ось тут сушиться частина огорожі замку, а тут вона вже пофарбована, колір обрали темно-сірий не випадково, говорить Ірина Велько.
Огорожа історично була е, темно-сірого кольору, вона була металева, тобто чугунна. Є та огорожа, яка була на покрівлі, є огорожа та, яка була балконами. Е, є огорожа з історичної частини будівлі і є огорожа з так званих прибудов.
Наносив фарбу Олег Кравченко. Він і помітив особливості ще того першого столітнього кування.
Там жодної сварки немає, жодного ніде, все воно на закльопках, наклепане, все воно прибите, все воно те саме. Тобто це, ну, цінна річ.
Така огорожа за крок до встановлення на будівлю, коли це станеться, поки невідомо, секрет для містян і який саме вигляд матиме історична будівля, каже керівниця центру.
Ми зробимо такий сюрприз. Поки що не розголошуємо частину фасаду, яку ви бачите, затягнуто, там вже проходить реставрація.
Довкола кольору колишнього готелю торік точилися дискусії. Кілька десятиліть черкасці його бачили саме таким. Та перевагу власники центру надали первісному історичному вигляду.
Коли ми почали проводити дослідження фасадів, ми зняли верхні шари нашаровані пофарбування, і спеціалісти визначили, що це так звані цегляні фасади, тобто побудовано в цегляному стилі.
Що колір будівлі був цегляним, розповідає і завідувачка сектору новітньої історії Ірина Мірошник.
В той час будівлі не дуже популярно було фарбувати. Це переважно був колір матеріалу, з якого вони виготовлялися. Тому ось те, що зараз відбувається реконструкція, це, власне, повернення до історичного кольору цієї будівлі. Хоча містяни звикли, що це блакитний палац, навіть так називали його частіше, ніж готель «Слов'янський».
Як півтора століття тому, так і сьогодні приміщення готелю приваблює людей, додає пані Ірина.
Поєднує в собі і неоготику, і також романтичний стиль. Це був такий осередок міста, можна сказати, тому що на вулиці Хрещатик часто здійснювали променад, і готель «Слов'янський» користувався великою популярністю.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.